Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні пропоную приготувати кекси, в основі яких будуть яблука. Яблука будуть складати основу тіста. Яблук я взяла три штучки, такі середнього розміру. Вони у мене домашні, шкірку я не знімала, а видалила лише серцевину. Для початку яблука потрібно натерти. Зверніть увагу, готуватиму я подвійну норму, а в описі зазначу лише на одну норму. До натертих яблук додаю цукор, сіль, ванілін чи ванільний цукор, розм'якшене вершкове масло та олію без запаху. Додаю сироватку, чудова альтернатива сметані чи кефіру. Можете, звичайно, замінити на відповідні продукти – йогурт, сметана чи кефір. Додаю соду, або її можна замінити розпушувачем в тій самій кількості. І підсипаю борошно. Кількість борошна у кожного може бути різною, адже яблука вони не однакові, і тому хтось має підсипати борошна більше, а хтось, можливо, і менше. І обов'язково додаю яйця. Погляньте, ось така виходить густота. Стікає з ложки, але й не дуже рідке. Достатньо густе. Далі наповнюю форми, їх обов'язково змащуємо олією або вершковим маслом і наповнюю їх більш ніж до половини. Додатково ще покладу до кожного кекса ягідки чорної смородини. У мене заморожені. Це робити не обов'язково, тому можна обійтися лише яблуками, які є в основі наших кексів. І верх посипаю ось цією солодкою крихтою. Я змішала цукор, борошно та вершкове масло. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів, духовка попередньо розігріта. Час випікання цих кексів тридцять хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Кекси виходять надзвичайно смачними і дуже-дуже м'якими. Верхня частина у них виходить хрусткою, а середина просто сама ніжність. Ідеальний варіант діткам до школи на перекус. Просто та швидко. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!